Я никуда не собираюсь уезжать из страны. Я законно избранный президент.
Наши вооруженные силы, ну, прямо скажем, блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму.
Я віддаю зараз наказ Збройним силам України припинити вогонь.
Не ми почали цю війну. Не ми почали, але нам цю війну закінчувати.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Вони думали, що українці злякаються, вони думали, що ми, українці, не будемо боротися. Вони помилилися. Вони нічого не знають про нас, про українців. Нічого не знають взагалі про свободу.
Добрый день, everybody. I'm Boris Johnson from London.
Ми завершимо цю війну. Ми завершимо її в інтересах України та в інтересах усієї Європи, усіх нас.
Kyiv stands strong.
Я просто хочу вам сказати, що Путін не залишиться і не закінчить війну в Україні. Поки Україна стоїть, у світа є шанс, щоб не почалась глобальна війна.